Доброго ранку. Хочу з вами <clears throat> подивитися. Взяла я колоду колдовської TARO. Так, подивимося з вами. Таке цікаве питання. Хто мій ворог? Хто мій ворог? Бувають такі моменти, що навіть ваша подруга може бути вашим ворогом. Родичі, неважно, це ті люди, які от вам завідують. Які вам завідують, які бажають зла. Є ворог дійсний, а є ворог скритий. І ми з вами зараз подивимося, хто мій ворог. Побачимо, що воно, як воно. Так, дивимося. Хто мій ворог? Поїхали. Тайна, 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 луна. Сейчас побачимо. Робота. Робота, імператриця. Так, ну я вам хочу сразу сказати, ваш ворог — це жінка. Вона дуже часто жінки, тому що жінки, вони більш завистливі, ніж чоловіки. Значить, дивіться, у деяких може бути так, що ворог ваш зв'язаний з роботою. І цей ворог тайний. Ви дуже уважно придивляйтесь, будь ласка, до ваших подруг на роботі, ті, які багато задають вам питання, які багато чим цікавляться, да, чи вашим життям, чи вашою зарплатою. Знаєте, от, а ото є таке: "О, а тобі скільки на карточку прийшло?", знаєте, є таке. "А що начальник визивав, а що?" Значить, дивіться, дорогі мої, у вас ворог, жіночка, зв'язана з роботою. І ця жіночка таємна. От як я вам говорила спочатку, що ви можете з нею общатися, можете і каву пити, можете, ну, прям даже розповідати, що у вас вдома робиться, но ця людина, вона держить в собі оцю до вас неприязнь, да? Вона вам завідує, імператриця. Ну, імператриця, я вам хочу сказати, це ще та людина, от у неї є все, ви розумієте? У неї може бути і сім'я, може бути і статус хороший, і гроші можуть бути, от, і вона така вся уверена в себе, женщина, девушка, да, дивиться за собою. Но якесь є таке у неї, як вам сказати, от чомусь вона вам завідує. От давайте ми з вами подивимося, чому ця жіночка Вам завідує. Ну, я так говорю, жіночка на українській, може бути і молода особа, може бути, это вот, ну, неважно. Ну, щоб ви розуміли, зв'язана ця жінка щось з вашою роботою. І не важно, чим ви займаєтесь, чи у вас бізнес, чи у вас вдома ви самі собі, ось як я, да, на картах TARO там, от, чи ви десь працюєте. <clears throat> Так, неважно, на якій роботі, але ця жіночка на роботі. Давайте ми спитаємо у цієї жіночки, вона ваш ворог, але вона таємний ворог, це дуже погано. Дуже погано, коли є таємний ворог. Так, скажи, будь ласочка, нам, чому ти завидуєш цій людині, яка тебе дивиться? Чому ти завидуєш? Чому вона завидує? Ага, карта вибора. Карта шестерка жезлов. Щось відстаювати. І дев'ятка жезлов. Така цікава ситуація. Знаєте, я щоб вам сказала, вона дивиться на вас, що ви така людина, що ви можете зробити правильний вибір. Що ви знаєте, куди вам іти, що ви знаєте, що треба робити. Да, тяжко вам у житті. І вона бачить, ця жінка, що, як вам сказати, може, вона там пальці як, ну, в колеса, може, навіть на вас щось там наговарювала, може, навіть сплетни якісь, понімаєш, розпускала. Вот. Но у неї ніколи не получалось, щоб ви стали на коліна. Даже якщо ви і стали на коліна, то ви все одно встаєте, ви все одно в житті, ви така людина, от мене дивляться зараз ті люди, які завжди встають з колін і завжди, дивіться, добиваєтесь свого, свої позиції завжди відстаєте. І ця жіночка, от вона не така. Да, в неї там є гроші, да, вона там заробляє, да, вона там обеспечена, може, я ж кажу, і сім'я бути, і все. Но в неї немає отої жилки, що є у вас, тому вона вам і завидує. От вона в глибині душі хоче бути така, як ви. Така, знаєте, незалежна, уверена в собі. Даже якщо у вас є сім'я, да, дівчонки, якщо є діти, неважно, вона дивиться со сторони, як ви общаєтесь з дітьми, як ви общаєтесь з чоловіком, що вас там чоловік цінне уважає, <clears throat> що він до вас прислухається. <clears throat> Вот. У неї в сім'ї може бути не так. Розумієте? І тому вона вам дуже-дуже-дуже завидує. Це дуже погано, коли внутрішній ворог. Ви собі там подумайте і прикиньте, да, хто може бути це за людина. Ну, це жіночка. От. Так. І що вам советують карти? Що вищі сили карти вам советують, що робити з цією людиною і з цією жіночкою?
Ну, що робить? Вона знову, бачите, вона випадає у вас на роботу. А можливо, десь у когось така ситуація, опять-таки, зв'язана з грошима. А ну подумайте, не одна дівчина чи жіночка у вас гроші не позичала, чи не питала за гроші, чи не питала за допомогу. От, якщо ви колись дали якоїсь жіночки гроші, неважно яку суму, взайми, карти вам советують, як то кажуть, не требуйте ці кошти. Знаєте, як говорять, якщо позичив, считай, що подарив. Дивіться, не требуйте, не скандальте з нею, нічого не це. От вони вам советують, вищі сили карти, просто чекати. Це паж пентаклей, прийде время, ця людина сама вам віддасть кошти, от, но вона вам не хоче віддавати кошти. Це по-перше. По-друге, якщо ви їй подарили, ну це я вже так кажу, подарили, дали кошти, вона могла у вас забрати удачу. Вона знала, що вона робить. От ви, є таке, приходить людина, подруга там, чи з роботи хтось, да? Вона у вас просить навіть нещасних тих 200 гривень. І ви по добрій душі, хорошо перекину там, чи хорошо дам. А вона каже, я тобі віддам там через, ну, в зарплату чи в аванс. І пройшло деякий час, вона вам ці кошти не віддає. І це вона з цими коштами могла забрати у вас удачу. Поняли, що маю на увазі? Це людина, таємний ваш ворог. Подумайте, будь ласочка, вспомніть, или там со стороны придивіться на роботі, хто такий. Но у вас є таємний ворог, який дуже-дуже вам сильно завидує. Вот так от. І совет карт. Якщо дали кошти, считайте, що ви подарили. Не наїжджайте. І не беріть її до себе в сім'ю. Треба її отвадити. Все. Всіх благ вам. Пока-пока. До нових зустрічей. Бережіть себе. Цінуйте себе. Життя дуже коротке.